Бог, він ж як не, необ'ятний, так? Е, навіть якщо прагнеш до нього, все одно неможливо, неможливо цілковито, цілковито з ним познайомитися, і варто деколи цінувати лише те, що він дає. В принципі, це і варто робити, так. І цей вірш – це така спроба осмислити, осмислити його як елемент взагалі нашого світосприйняття. І водночас осмислити нас як тих, хто намагається його усвідомити. Вірш називається «Психічний аспект Бога». Психічний аспект Бога – це перша тема з основ здоров'я. Це образ гідності і правди, це міра праведності. Психічний аспект Бога у кращому разі предмет уваги, якому надаємо слово, спочиваючи на роздоріжжі. У гіршому – внутрішнє непомітне, через гріховну резистентність, через сліпу певність, через щурячу хтивість, внутрішнє непомітне, наче поломана словобудова, прихована у головоломному, чорному, невідомому, не зникне. Слабо.